Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо чотирнадцятий урок курсу географії сьомого класу, а саме загальні особливості клімату Африки. Вирішальний вплив на клімат Африки має майже симетричне розміщення материка щодо екватора. Положення Африки переважно в жаркому тепловому поясі між двома тропіками обумовлює надходження величезної кількості сонячного тепла до її поверхні. Великий кут падіння сонячних променів упродовж всього року зумовлює постійно високі температури на материку. Сонце протягом усього року стоїть високо над горизонтом, і двічі впродовж року сонце опівдні буває в зеніті. Тому середні температури повітря в літні місяці майже повсюдно вищі за двадцять градусів за Цельсієм, а місцями досягають тридцять-тридцять п'ять градусів за Цельсієм з позначкою в плюс. Тут є області, де температура повітря інколи перевищує плюс п'ятдесят градусів за Цельсієм. У тропічних широтах кількість сонячної радіації навіть більша, ніж в екваторіальних, через безхмарне небо, відсутність опадів і рослинного покриву відповідно. Найбільша на планеті кількість сонячних днів на рік буває у пустелі Сахара. Сонце світить там чотири тисячі триста годин на рік. Для порівняння, в Україні на узбережжі Чорного та Азовського морів ця цифра складає дві тисячі триста — дві тисячі п'ятсот годин на рік. Лише в північних і південних окраїнах сонячна радіація і температура повітря поступово знижуються. Зимою в цих відносно холодних районах середньомісячні температури на рівнинах не опускаються нижче від восьми градусів за Цельсієм. Істотне коливання температури за сезонами спостерігається тільки у Високій Африці, в горах Атлас і особливо на вулканічних вершинах, наприклад, на Кіліманджаро. Так, в горах Атлас бувають навіть морози до мінус десяти градусів за Цельсієм. Зимою тут випадає навіть сніг. Це своєрідний полюс холоду Африки. У центральній частині материка повітря рівномірно прогрівається впродовж усього року. Коливання температур за сезонами чітко проявляються лише у тропічних і особливо в субтропічних широтах. Клімат різних частин материка відрізняється переважно за кількістю і режимом опадів. Опади на материку розподіляються нерівномірно, що обумовлено розходженнями атмосферного тиску в різних районах. В екваторіальних широтах, в областях зниженого атмосферного тиску, прогріте повітря підіймається вгору, утворюючи хмари і опади.
Більшому зволоженню так само сприяє проникнення екваторіального повітря з боку Атлантичного океану. Найбільша кількість опадів припадає на приекваторіальні райони, басейн річки Конго і узбережжя Гвінейської затоки – дві-три тисячі міліметрів на рік, а на схилах гір іще більше – до дев'яти тисяч міліметрів на рік. Північніше сімнадцятого і двадцятого градуса північної широти річна кількість опадів становить менш ніж триста міліметрів. У тропічних широтах, у поясах високого атмосферного тиску панують тропічні повітряні маси зі спадними повітряними потоками і дуже малою кількістю опадів. В Африці, в районі лівійського міста Тріполі, розташовується так званий полюс спеки материка з позначкою плюс п'ятдесят вісім градусів за Цельсієм у тіні. Цей рекорд був зафіксований у вересні тисяча дев'ятсот двадцять другого року. На карті обведено червоною лінією. Майже весь материк перебуває під дією постійних вітрів, так званих пасатів, які приходять з областей високого тиску до екватора, що значно впливає на розподіл опадів. Пасати – це такі потужні вітри, що не змінюють свого напрямку протягом року. Пасати – це головні вітри тропічних широт, але впродовж року їх північна і південна межі змінюються взимку до екватора, влітку у більш високі широти, у напрямку полюсів. Це пояснюється зміною положення Сонця над горизонтом. Пасати втрачають силу в екваторіальних широтах, тут знаходиться зона вітрового затишшя. У Північній Африці пасати формуються над суходолом і несуть сухе тропічне повітря. Тут вони дмуть з Аравійського півострова Євразії, тобто з північного сходу на південний захід, і тому не несуть вологи. Головним наслідком цього є мала кількість опадів на північному сході материка. Тому над цією частиною материка формується дуже сухе континентальне тропічне повітря, дощі майже не випадають. У Південній Африці південно-східні пасати, що дмуть з боку Індійського океану, переміщуючись з південного сходу на північний захід, несуть вологе морське тропічне повітря. І хоч частина цієї вологи залишається на східних схилах Драконових гір та острову Мадагаскар, тут опадів випадає значно більше, ніж у районі північного тропіка. Максимальна річна кількість опадів, що зафіксована в Африці, знаходиться у місті Дебунджа в районі Гвінейської затоки Атлантичного океану, особливо на західних схилах гори Камерун, де їх максимальна кількість досягла десяти тисяч чотирьохсот сімдесяти міліметрів на рік. Це найвологіше місце в Африці і одне з найвологіших у світі. Вологу сюди приносять вітри з Атлантики, тому тиск тут набагато нижчий, ніж над океаном.
Пустелі в Африці є не тільки всередині континенту, але й на узбережжях. Крім високого атмосферного тиску, значну роль у їх утворенні відіграють холодні течії – Канарська та Бенгельська, що безпосередньо вплинули на формування пустелі Наміб на південному заході Африки. Вони знижують температуру сухого повітря в прибережній частині материка, яке, охолоджуючись, ніби зависає у вигляді туману і створює постійно похмурий пейзаж. Води холодних течій знижують температуру повітря, воно стає важким і не підіймається вгору, а отже не дає опадів менше ста міліметрів на рік. Єдине джерело вологи – це густі тумани, які призвели до загибелі тут великої кількості кораблів. Це знаменитий берег кістяків. Теплі течії Гвінейська, Мозамбійська та мису Голкового навпаки сприяють підвищенню температури, насиченню повітря вологою та утворенню дощових хмар, і в тому числі випадання опадів. Існує думка, що на півночі Африки в межах Сахари сучасний дуже спекотний клімат триває близько десяти тисяч років. Пояснюю це, окрім природних чинників, впливом діяльності людини. Ймовірно, випас великої рогатої худоби протягом семи тисяч років на території пустелі та в її межах закріпив ці умови, і клімат Сахари за останні дві тисячі років майже не змінився. Значне відхилення умов від нормальних спостерігалось з шістнадцятого по сімнадцяте століття, коли в Європі тривав так званий малий льодовиковий період. У цей час значно збільшилася кількість опадів вздовж тропічного кордону, у самій пустелі і, можливо, в її північних районах. У дев'ятнадцятому столітті кліматичні умови повернулися до тих, які схожі на нинішні. На цьому ми з вами завершуємо розгляд чотирнадцятого уроку курсу географії сьомого класу «Загальні особливості клімату Африки». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!